Скажіть, будь ласка, а Нафтогаз заробив на газі більше, ніж Фірташ?
За всю історію існування Нафтогаза як компанії Нафтогаз заробив більші гроші, ніж Фірташ на наданні послуги транзиту газу.
Окей. Але не на видобутку.
І, а, ні. Чому? Тому що на видобутку все-таки а, Нафтогаз так само заробляв непогано, але через оцю таку дуже хибну ідею, яку я вважаю нам як ін'єкцію токсичну ввели росіяни. Наша держава, наші політики-регулятори, вони зрослися з цією концепцією, що український газ, він якось з цієї землі пре, і це власність всіх нас.
Угу.
І, в принципі, там нічого особливого не треба робити. Воно пре.
Можна не платити за нього, можна безкоштовно.
Ну, воно... Ні, дивіться, безкоштовно не можна, але ціна повинна бути людська. Я таку чув відносно, Андрій, нам потрібна людська ціна на газ.
Ага.
Угу.
Але якщо говорити серйозно, без сарказму і е, сміху, газ став одним з головних інструментів підкупу виборців.
Угу.
Так.
І якщо ви згадаєте, наприклад, період Януковича, в нього було в економіці два постулати.
Долар і газ.
Долар, газ, абсолютно. Він про це прям говорив.
Угу.
Ну, там, кажуть, Манафорт йому це розповів. В нього ще був третій постулат.
Угу.
Перед виборами нічого не говори, просто стій і мовчи.
Угу.
Угу.
Тобто ніяких рухів по мові, ніяких рухів по курсу, ніяких рухів по тарифах на газ, і в тебе все буде зашибісь.
Угу.
Угу.
І якщо ми згадаємо навіть тринадцятий рік і рейтинги, і виміри Януковича тоді, як його рейтинг як президента, він не був нульовий. Він був там якийсь відносно пристойний.